Десята ранку в Україні. До вашої уваги випуск новин на телеканалі «Еспресо», у студії Ірина Коваль. Вітаю всіх глядачів. Окупанти атакували безпілотниками та крилатими ракетами Львівщину. У Дрогобицькому районі влучили в об'єкт промислової інфраструктури, повідомив голова районної адміністрації Степан Кулиняк. Внаслідок атаки виникла масштабна пожежа. На місці працюють усі екстрені служби. Частина Дрогобича залишилась без електроенергії. Енергетики займаються відновленням електропостачання. Минулося без постраждалих. Від ворожих обстрілів постраждала і Хмельниччина. Внаслідок російської атаки пошкоджена лінія електропередач, повідомили в обласній військовій адміністрації. Без електрики залишились близько ста п'ятдесяти абонентів Шепетівського району. Також пошкоджені вікна в недіючій школі. Постраждалих немає. І шестеро людей постраждали внаслідок російського обстрілу Черкащини, серед них дитина. Вночі росіяни атакували ракетами та дронами місто Сміла, повідомив очільник області Ігор Табурець. Пошкоджені три дев'ятиповерхівки, а також місцевий коледж Національного університету харчових технологій. На місці атаки розгорнутий оперативний штаб. Ліквідація наслідків триває. шістдесятирічний чоловік загинув на Харківщині. Ще один дістав поранення, поінформував очільник області Олег Синєгубов. Зранку окупанти ударили дроном по цивільному автомобілю. Постраждалого ушпиталили. І окупанти атакували Степногірськ на Запоріжжі. Близько шостої ранку вгатили по селищу кабами, артилерією та дронами, поінформували в обласній військовій адміністрації. Поцілили по багатоповерхівці. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Одна людина постраждала на Херсонщині внаслідок нічного російського обстрілу. До медиків звернувся житель Білозерки. Через влучання ворожого снаряду в сусідній будинок він дістав мінно-вибухову травму, струс мозку та контузію, поінформували в обласній військовій адміністрації. двісті сорок дев'ять ворожих цілей знищили наші оборонці неба цієї ночі. Ще двісті двадцять шість локаційно втрачені, повідомили в повітряних силах. Загалом Росія запустила по Україні чотириста сімдесят сім ударних безпілотників. Також чотири аеробалістичні ракети «Кинджал», сім балістичних ракет «Іскандер», сорок одну крилату ракету, п'ять калібрів та три зенітні керовані ракети Ес триста.
І маємо сумні новини. Цієї ночі, відбиваючи російську атаку на літаку еф шістнадцять, загинув льотчик першого класу, підполковник Максим Устименко, повідомили в повітряних силах. Пілот застосував увесь комплекс бортового озброєння та збив сім повітряних цілей. Під час відпрацювання останньої його літак зазнав ушкоджень і почав втрачати висоту. Максим зробив усе можливе, відвів винищувач від населеного пункту, але катапультуватися не встиг. І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. сто сімдесят бойових зіткнень відбулися на фронті протягом доби. Росіяни п'ятдесят шість разів атакували на Покровському напрямку. Ще понад дев'ятнадцять штурмів наші оборонці зупинили на Лиманському. Також дев'ять атак відбили на Торецькому напрямку та чотири на Краматорському. Запеклі бої точилися і на Новопавлівському. Там сили оборони відбили двадцять російських атак. Ще дев'ять разів окупанти намагались прорвати українську оборону поблизу Куп'янська. Також сили оборони продовжують стримувати загарбників на Сумщині та Курському напрямку. Там відбулися двадцять два боєзіткнення. Окупанти завдали тринадцять авіаударів по українських позиціях. Наші ракетники та артилеристи уразили район зосередження особового складу ворога, пункт управління Б П Л А та сім артзасобів. Ще тисяча двісті двадцять загарбників вбитими та пораненими втратила Росія впродовж доби. А загалом від початку повномасштабного вторгнення армія Р Ф скоротилася на один мільйон та понад вісімнадцять тисяч солдатів. Також протягом доби сили оборони вивели з ладу шість ворожих танків, сім бойових броньованих машин, двадцять чотири артсистеми та дев'яносто три автомобілі. Крім того, знищили сто сорок сім ворожих безпілотників. У Генштабі нагадують, усі дані орієнтовні. А я хочу нагадати вам про важливий збір коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки сотої окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий еф пі ві-дрон. Тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих Б П Л А на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви зараз бачите на екрані. Долучитися може кожен. У Пакистані смертник на замінованому автомобілі врізався у військовий конвой. Загинули щонайменше шістнадцять військових, ще близько двадцяти поранені, включно з цивільними. Деякі з них у тяжкому стані, повідомляє Франс Прес. Міністр провінції засудив теракт і висловив співчуття родинам загиблих. Відповідальність за атаку нібито взяло угруповання, яке входить до складу Талібану.
Боровся за спортивні титули, а на фронті за життя. Майстер спорту міжнародного класу з кікбоксингу Сергій Герасименко у дві тисячі двадцять другому році встав на захист України. Під час ворожого обстрілу дістав тяжкі поранення. Але попри це продовжує тренуватися. Більше про шлях захисника розповість Ірина Давосир.
І хочу зробити крок, і падаю, і я розумію, що мене ногу відсікло теж. Типу, і в, ну, в чому ситуація, що я оці там п'ять чи скільки секунд, поки це все от відбувалося, стояв на цій нозі. <laughs> Ну, тобто я стояв, від неї так швидко відсікло, що вона так і залишилась стояти.
Сергія Герасименка поранили в липні дві тисячі двадцять четвертого. Внаслідок ворожого мінометного обстрілу боєць втратив ногу та дістав ураження правої руки.
Дуже небезпечно була евакуація, оскільки тільки зайшла евакгрупа в суміжну посадку, вона так перпендикулярна була, ну, так, щоб не збрехати, вони прочекали там десь півгодини обстріл, і обстріл був настільки лютий, що там десь, я не знаю, снарядів, може, п'ятдесят прилетіло, за, от іменно по ним вони побачили, що йде евакуація. Ну, вони чекали, оскільки вони бачили, що мене з позиції до тилового бліндажа мене товариш тягнув.
У цивільному житті Сергій – майстер спорту міжнародного класу з кікбоксингу, чемпіон Європи та фіналіст чемпіонату світу. Тож навіть після поранення продовжує займатися спортом.
Я коли ну, був в шпиталі ще без протезу, я думав, що коли мені дадуть протез, я його одягну, і там два-три дні я буду вже бігати, стрибати. І чесно, мої очікування зовсім не стали такими, як вони були, оскільки я коли приміряв протез, я зрозумів, що це ого. ого. Це завдяки моєму фізичному терапевту Захару, який працює в Superhuman Center. Він завжди видумує такі естафети. Ну, він сказав, давай спробуємо. Я кажу, ну, звісно.
Захисник ділиться, хоче жити в розвиненій та квітучій Україні. Вважає, наша держава має для цього усе необхідне. Ірина Давосир, Андрій Поліковський, телеканал «Еспресо».
Еспресо змінює параметри супутникового мовлення. Зараз в ейч ді якості ми доступні на іншій частоті. Глядачі, які дивляться наш телеканал через супутникову платформу, мають переналаштувати свої тюнери на частоту дванадцять нуль сімдесят три горизонтальної поляризації супутника Астра чотири А. Через супутник «Еспресо» доступний не лише в Україні, а й в понад двадцяти країнах світу.
І більше цікавих відео шукайте на YouTube-каналі «Еспресо». Обов'язково підписуйтеся, адже там прямі трансляції етеру, всі випуски новин, програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас. Також короткі відео на гарячі теми у розділі «Шортс». Поширюйте їх, коментуйте і будьте поруч. Такими були новини на цей час. Ми з вами побачимось менш ніж за годину. Залишайтеся поруч.